Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які би хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Трійка жезлів. Вам так. Ви можете сміливо йти в нові починання. Але для того, щоб мав, ваші бажання мали успіх, вам потрібно залучати собі якихось партнерів. Тобто, якщо це стосується робочих питань, то обирайте гідних партнерів для співпраці. Якщо це особистого життя, то також зверніть увагу на свого партнера і разом у спілкуванні ви знайдете підтримку і зможете рухатися до свого бажання. Тобто на сьогодні ви можете зробити будь-що, чого ви собі забажали. Другий варіант. Зірка перевернута. Вам ні. Можливо, хтось або щось блокує ваше просування до вашої мети. Тобто, якщо ви хотіли десь щось для себе отримати у своє життя, знаєте, із, із такого, як поїздки, можливо, якісь хотіли провести заходи приємні для вас, або спілкування з партнером налагодити, то це не наразі і не в цей день. Утримайтеся, добирайте знань, тому що із того питання, яке б ви хотіли вирішити, у вас не вистачає, можливо, знань, а можливо, і самих можливостей. Тож, на сьогодні утримайтеся від активних дій, а я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вам так. Третій варіант чудово. Ви маг свого життя. Робіть все, що ви забажаєте. Але е, якщо у вас ви відчуваєте, що є якийсь імпульс, ви хочете щось зробити, здійснити, тож починайте зразу і починайте і робіть його. Доведіть його до логічного завершення. У вас є і підтримка, і можливості. У вас всі можливості у ваших руках. Тож сьогодні ви сміливо можете діяти, у вас все вийде найкращим чином. А я бажаю всім гарного дня. І нагадую, що це були енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.